Ну а далі будемо говорити про події на лінії зіткнення. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Вікторе, ось росіяни стверджують, що вийшли на кордон Дніпропетровської області. Про це вони заявляли, потім сказали, що це все ІПСО. Що вам відомо і яка насправді там картина? І чи є і справді загроза для Дніпропетровщини?
Активно намагаюся прорватися ще з початку, ні, навіть брешу, навіть не з початку травня, а з кінця, власне, да, десь з кінця квітня.
Угу.
Ідея була першочергова в тому, щоб це зробити взагалі до 9 травня. А на шляху стала одна з найбільш досвідчених та компетентних українських бригад, і тому досі в них такого щастя немає. Бо йдуть постійні вкиди, що вони вже майже там.
Угу.
Було одне відео, яке виявилося зняте на території Донецької області, причому навіть не в тому районі, ну, не зовсім в тому районі, скажімо так.
Угу.
Були вкиди на рівні офіційного Міноборони Російської Федерації, що ось вони вже вийшли, і там вже мало не по Дніпропетровській області шурують десь дні 4 тому, але станом на зараз вони не вийшли на адміністративний кордон, це якщо коротко.
Угу.
Який задум намагаються таким чином реалізувати російські війська? Це політична більша історія?
Я вбачаю політично, бо суто військової сенсу особливо є. А якщо в них, ну дивіться, там, якщо дивитися на місцевість, там не дуже багато населених пунктів взагалі.
Так.
Там є мала заселеність, там не дуже урбанізовано, там скоріш поля і невеличкі населені пункти вздовж гідрооб'єктів, вздовж річок.
Угу.
Тому якогось стратегічного сенсу там намагатися просунутися трішки на територію Дніпропетровської області, ну от навіть там можна бачити, що там поле.
Угу.
Ну, викопаєш ти окоп посеред поля, для цього витягнеш якусь кишку на Дніпропетровську область, по якою ще й прилітати буде, сенсу немає взагалі.
Угу. Угу.
А от суто якоюсь політичною метою сказати, що от ми досягли великої мети, вийшли на кордон адміністративний область, там звільнили Донецьку область, а правда тільки в одному дуже-дуже вузькому сегменті на кілометр.
Угу.
Ну, може, вони і спробують це зробити. Скоріше за все, це мало сенс робити до 9 травня, хоча теж так, сумнівний сенс. А зараз просто, ну, вже по інерції. Якщо вже почали, то треба показати хоч якийсь результат.
Угу.
Перед кимось стоїть таке завдання і на рівні генералітету, і хтось його виконує, б'ється головою і губить своїх солдатів.
Угу.
А давайте ще про Покровськ, тому що якщо ще тиждень тому ми говорили про тактику такої повзучої окупації на Покровському напрямку, то сьогодні в силах оборони вже вказують про чергове пожвавлення росіян на цьому відтинку. Що взагалі відбувається навколо Покровська?
Дивіться, Покровський напрямок великий. З одного боку, Покровський, навіть ось ця ось спроба вийти в північній частині, ця спроба вийти на кордон, на адмінкордон, це теж Покровський напрямок.
Угу.
Угу.
Те, що південніше, це Новопавлівське, те, що північніше, це Покровське. Плюс там йдуть спробу наступу в, ну, плюс-мінус довкола самого міста, хоча вони зараз не настільки активні, і там йде на самому сході, Покровському напрямку, це ось ці ось спроби росіян перетнути трасу Покровськ-Константинівка.
Угу.
Тому він найактивніший, він найбільший, 57 атак за минулу добу, ну, це дуже велика кількість, це значно більше, ніж за будь-якому, і він такий насправді вже дуже давно.
Угу.
Угу.
Угу. Ну, от ви згадали про те, що вони намагаються якимось чином вийти на і перерізати цю, просуватися по трасі Покровськ-Костянтинівка. Тобто, наскільки я правильно розумію, в них на меті обійти Покровськ, а з якого боку? Тобто зі східної сторони чи піти на Костянтинівку із заходу?
Ну, тут важко насправді, <laughs> важко прогнозувати. Я б скоріш ставив на те, що все ж таки на Костянтинівку з заходу.
Ага.
Бо якщо ви
Промацують.
просто чисто географічно, якщо ви глянете, ось там у Покровська, там на схід від Покровська Мирноград, це фактично одна агломерація.
Так. Ага.
І насправді на північ від Покровська ці населені пункти, вони теж мало від нього відділені.
Угу.
Це фактично одна агломерація, там проблеми будуть.
Угу. Угу.
А там немає, відповідно, як би це сказати, проміжків, лакун немає між цим населеним пунктом, достатньо широко.
Угу.
А в принципі, в інший напрямок, ну, хрін його знає, чесно кажучи, може їм там буде зручніше, але я, чесно, я б не брався прогнозувати.
Угу.
Це, по-перше, з одного боку, я не Генеральний штаб, з іншого боку, я не Генеральний штаб Російської Федерації. Тому вони будуть щось обирати. Інша справа, що наше завдання тут – це взагалі їх викинути звідти з південніше, щоб вони взагалі не те, що про розвиток кудись в якийсь бік мова не йшла, а щоб вони взагалі просто відійшли там, де були раніше.
Ну так.
Угу.
Ну, дивіться, за даними військових, росіяни також активно намагаються просуватися ще на Константинівку зі сторони Торецька і Часового Яру. Я хочу нагадати, що наступ російської армії в Торецьку не зупиняється майже 11 місяців, де вони не можуть вибити наших військових з міської забудови. Яка зараз ситуація в місті?
Та сама історія. Абсолютно. От є три населені пункти, де йдуть постійні спроби росіян йти фактично одними і тими самими маршрутами, з одним і тим самим результатом.
Угу.
Це Торецьк на Торецькому напрямку, Часів Яр на Краматорському напрямку і на Харківському напрямку Вовчанськ. Різні населені пункти, різні масштаби, різний тип забудови і різні географічні умови, але в принципі воно схоже. Воно схоже суто за тактичними моментами. Росіяни активно, просто не шкодуючи малих піхотних груп, намагаються там постійно кимось кудись когось туди гнати, цей хтось там гине, за якісь там кілька годин там з'являється хтось ще.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо за те, що надали повністю всю оперативну інформацію.
Дякую.
Бережіть себе, будь ласка, і дякуємо, що прокидались разом із нами. Нагадаємо, що на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця" майор Віктор Трегубов. Дякуємо.